Так, всім привіт, мене звати Микола, за освітою я інженер-будівельник. З приводу досвіду роботи, його як такового практично немає. На період навчання мене припав карантин, тому це все дистанційно відбувалося, і потім на третьому курсі саме вже почалось повномасштабне вторгнення, довелось повернутися додому знову до батьків. З приводу минулого досвіду роботи, він невеликий, такий, як у всіх студентів буває, це якісь такі підробітки на будівництві, офіціантом, флаєра десь роздавати, ну, таке типове, щоб було на що пожити та погуляти, скажімо так. Саме в діджиталі, от в ай ті, як було? Саме коли я закінчував школу, в мене були плани піти навчатися в ХІРЕ на програмну інженерію. Це я хотів, подавав туди як пріоритетом при виборі вузів, а іншим вже в другий саме було на інженерну, на інженерне будівництво інженерії в ХНУБА. Але по балам в, в ХІРЕ я не пройшов на бюджет, тільки на контракт, поїхав подавати на контракт вже. Але виявилось так, що я приїхав трішки зарано, мене відправили додому, сказали, ні, приїжджай через місяць, а то й більше. І потім я подивився свої бали, побачив, що проходжу в ХНУБА, тому так і вже і склалось, тому що пішов туди на бюджет. Вже таке вибирали за кишенею, скажімо так. Саме під час уже війни, коли почалась війна, я майже рік сидів вдома, це в маленькому селі, тут роботи взагалі ніякої немає, ані, ані таких навіть підробітків. Сидів, ну, скажімо так, деградував, і розвитку ніякого не було, нічого не планувалось такого щось грандіозного, щоб могло би прямо змінити моє життя. І ось уже так місяць за місяцем я прийшов до того, що саме треба щось змінювати, і починати треба, напевно, не, не, з, не зі зміни професії, а саме з її вибору. Тому в мене просто знайомий саме навчався в Choice, він і працює, працює в цій сфері, і мені порадив, скажімо так, розглянь цю, цей варіант, почитай детальніше. Ну, цим саме і займався я десь приблизно декілька тижнів, вивчав цю сферу, що вона себе представляє, які варіанти роботи могли би бути, чи широкий ринок праці в цій сфері. І потім вже так прийшов час, коли саме я вирішив, що почати треба вже діяти, і подав заявку в Choice тридцять один. З приводу вражень, враження просто вау, тому що до цього, до цих трьох місяців навчання я нічого не робив, ну, це, це не дуже круто, а саме під час навчання нові знайомства, нові якісь люди, нове коло е, спілкування, це було круто. Чи було складно? Так, легко не було жодного разу, ніколи, ні під яку тему навчання не було легко, тому що це все нове, треба багато читати додатково ще, треба щось чита-, вивчати. Ну, було дуже важко, скажу так чесно.
Я вже це всім кажу, саме не момент, людина просто, це Марина Крамаренко, це наш перший лектор, і, напевно, вона таки дала мені саме поштовх для такого активного навчання на майбутнє. От чогось мені так сподобалось, вона як людина саме, від неї таким вайбом тягне, аж хочеться розвиватися в цій сфері, дуже крута. І за це їй також ще можу сказати дякую. Після кейс-проєкту результат не змусив себе довго чекати. Також за що ще можна подякувати саме команді Choice тридцять один, це за те, що вони дуже активно проявили таку е, участь в тому, щоб я саме працевлаштувався. Вони, як виявилось, за, за, раніше вже до цього інформували колег своїх з агенції, саме потім поговоримо про, саме про цю агенцію. І після захисту кейс-проєкту мені вже почав писати ейч ар, рекрутери і пропонувати співбесіду. Для тих, хто саме планує, якщо вони вже вирішили щось змінювати, то не треба чекати довго, треба починати і саме діяти. А для тих, хто вже змінив, і якщо саме вони вже навчаються, вирішили навчатись щось, то бути максимально активним, проявляти себе, не просто слухати лекції і щось там робити, а саме дуже сильно комунікувати з оточенням в цьому чойсі. Тому що це потім, як в моєму випадку, може дати свої плоди. І це є правда. Треба заводити зв'язки, скажімо так. Зараз я працюю в Netpeak Agency, дуже крута агенція, на позиції інтерн PPC спеціаліст. Саме я зараз, так як я тільки прийшов в агенцію, то у мене такі задачки, таски дуже, ну, не дуже складні. В цілому це такі повчальні, саме ти щось читаєш про саму агенцію, як вона працює, її внутрішній такий світ. А з приводу того, як працює саме на такій посаді, вже може трішки пізніше людина, то це такі більш технічні, монотонні завдання, саме там збір семантики, наприклад, створення оголошень, щось в такому дусі. В цілому те, що це просто сфера сучасна, це не будівельник, хоча б, наприклад, якщо працював б будівельником, то в нинішні часи це було б доволі таки актуальна професія. Але все ж таки це мені більше подобається, тому що вона така сучасна, драйвова, тут люди такі дуже сучасні, розвинуті, начитані, такі молодіжні, скажімо так. Ну і саме зараз це віддалений формат роботи також є великим плюсом, дуже зручно. Скажімо так, резюме мені вже довелось надіслати. <laughs> Що я для цього зробив? Чесно, я не встиг ще нічого зробити, окрім просто проходження співбесід. Як я вже казав раніше, Choice заздалегідь вже все підготувала для мене, скажімо так, проінформували, сказали, що є такий ось Микола, можна його розглянути. Ну, це як я собі розумію. Напевно, воно так і було. І потім зі мною вже зв'язався рекрутер, ми обговорили всі нюанси, надіслали мені тестове завдання спочатку перед співбесідою, я його склав успішно, мені його схвалили. Потім була перша співбесіда, дуже хвилююча, просто неймовірно, вона нервово для мене пройшла. Я настільки тупив, що це не можна передати словами.
Але все ж таки вона також була погоджена. І потім мені запропонували саме вже другу співбесіду, яку я також склав успішно, і через день мені вже відповіли з пропозицією по оферу. Так, звісно, я просто відповів саме, що робив після того, як вже закінчив, то тут нічого майже не робив. А саме під час навчання, так, я проявляв, знову ж таки, як мені здається, неабияку активність. Перш за все, це саме сумлінно навчався, вивчав ту інформацію, яку мені надавали, і вивчав додатково інформацію. І любив дуже допомагати своїм студентам саме на будь-які питання. Це, наприклад, я працюю, це вже десь друга ночі, зробив свою роботу, лягаю спати, закрив ноутбук, лягаю спати. Тут раз в чатику якесь питання там до нашого ментора: Аліна, як це робити? Я бистренько підриваюсь з кроваті, з ліжка, включаю ноутбук, давай скріншоти роблю, якщо не знаю, гуглю інформацію, щоб відповісти, тому що це і для мене буде корисно. Тому якось так. Мені це подобалось, тому що я, по-перше, проходив знову ту, той матеріал, який я вже зробив був. Це, ну, дуже важливо. І в цілому проявляв таку комунікацію, знову ж таки, налагодив такі зв'язки з ментором, наприклад, з пі емом, і це дало свої плоди, як я вже говорив. Годинник в Choice – це просто вау, це дуже така мотивуюча штука. Якщо ви його вже побачили, якщо ви зайшли на цю сторінку і побачили його, то не вагайтесь, просто дійте. Запам'ятайте цей момент, запам'ятайте ті цифри, які на ньому, і заскріньте собі краще, і потім через деякий проміжок часу ви потім будете на це дивитись і будете думати, що клас, я тоді не, не вагався. І ось результат.